Запитання, звісно, як наскільки сильно постраждала енергосистема Івано-Франківська від вчорашніх подій?
Ну, давайте говорити про те, що не система Івано-Франківська, а взагалом енергетична система України, тому що ми підв'язані до енергетичної системи, і тому дуже відчуваються ракетні удари по інших областях, зважаючи на те, що балансується система. Тому збільшилися інтервали відключень, на жаль, є аварійні відключення. Відразу хочу сказати, що графіки не дотримуються на сто відсотків, тому що фактично Україна є в ручному режимі заживлення електроенергії, тому є проблеми. Так, Франківськ не постраждав так, як це постраждав, наприклад, Львів, навіть сусідній Тернопіль, Хмельницький чи Вінниця, але все рівно ми з кожним разом, з кожним ракетним ударом відчуваємо погіршення цієї ситуації. На щастя, поки що це не критично, але не знаємо, що буде завтра, і тому закликаю бути максимально уважними, максимально дотримуватися тих рекомендацій, які є, і бути готовим, що при певних обставинах світла може зникнути і на більше як добу, більше як двадцять чотири години, і навіть там, де є заживлена критична інфраструктура, де не відключаються, також ймовірні, можливі відключення. Тому ось така ситуація. По Україні ви знаєте, що президент оголосив про створення пунктів незламності. У Франківську теж вони створені на базі шкіл, на базі комунальних підприємств тощо. Перелік є на моєму сайті. І також ми розмістимо сьогоднішнього дня розмістимо їх на дверях кожного будинку. У разі, якщо світла не буде більше як двадцять чотири години, люди зможуть там, ну, скажімо, бути в цих пунктах обігріву і отримувати найнеобхідніші послуги. Окрім того, що відключається світло, можуть бути, і вже ми відчуваємо певне обмеження зв'язку, обмеження інтернету тощо. Тому м- ситуація насправді погіршується, і тому хочу звернути увагу, як ніколи треба допомагати один одному, як ніколи треба мати критичний сценарій, це знайти все-таки помешкання в сільській місцевості по можливості та батьків, родичів інших, для того, щоб в разі, якщо зупиниться вся система енергетична, як нам пояснюють енергетики, для того, щоб відновити повністю знищену енергетичну систему, прийдеться відключити на сім діб електростанції, відповідно, ну, потрібно.
Відповідно, це вода, тепло також буде відключено.
Та, тобто тому, тому до цього сценарію не хочеться, щоб він був, та, але все рівно бачимо, що останні дні готуватись треба.
Гаразд, критична інфраструктура готова до того, до таких от критичних е, наслідків? Тобто, ну, це лікарні, е, це госпіталі, це пологовий будинок.
І це лікарні, ліка...
Як, як вони, як їх будемо рятувати?
лікарні будуть працювати, тобто у нас є всюди альтернативні живлення, по крайній міських, я, я говорю про міські лікарні.
Угу.
Тобто вчора я був у центральній міській клінічній лікарні, і тобто ми такі найнеобхідніші послуги забезпечимо через потужні генератори, які свого часу нам подарували чи ми придбали за кошти місцевого бюджету. Тому ця інфраструктура буде працювати, але, ну, наприклад, буде проблема і з котельнями, і з насосними, і багато чого іншого. Тобто це вже відчутно, коли відключають там котельні, особливо коли без попередження ти не маєш можливості підготуватися, тобто відбувається повторне включення, гідроудари, завоздушення системи тощо. Тому сьогодні, ну, сказати, ми одну аварію зробили, буквально через півдня може бути в іншому місті з причини відключення електроенергії. Так, ми десь подавали і десь енергетики більшість включили інфраструктуру, але все одно неможливо, щоб всі котельні були забезпечені електрикою, скажімо, по критичній інфраструктурі. Тому десь працюють генератори, десь іноді приходиться, знову ж таки, включати-виключати котельні, те саме з насосними. Поки що з водопостачанням більш-менш нормально по місті, але, знову ж таки, не знаємо, що завтра буде. Тому, тому підготували, навіть якщо буде проблема з водопостачанням, ми будемо відкривати гідранти і просто погодинно набирати воду. Тобто у всіх мікрорайонах нашого міста графік цей почне працювати тільки тоді, коли критична ситуація буде, тобто ми оголосимо. Але треба знати, тобто де можна буде набрати воду, ну і плюс дали колонки ті, які працюють зараз.
Тобто колонки і гідранти – це різні речі для тих, хто...
Гідранти, гідранти це просто,
Де, де знаходяться гідранти, скажімо так. Бо колонки видно, де знаходяться. Ми їх бачимо, ми приблизно знаємо, навіть часто набираємо воду.
дивіться, якщо буде ситуація, то біля кожної з цих адрес буде машина, яка буде, умовно кажучи, відкривати, відкручувати гідранти і набирати воду. Тобто це такі великі шланги, тобто це пожежники знають, де в кожному мікрорайоні є гідрант в разі пожежі.
Ясно. Не конче знати всім.
Не конче.
Зрозуміло. Тобто з водою ми будемо, ну принаймні знайти її можна буде.
Та, та, з водою будемо. А,
Як щодо тепла? Як місто зараз з теплом? Зрозуміло, що перебої з котельнями, запуск, аварійні відключення, так.
ну, школи, садки всі з теплом, є будинки, тобто є райони, де ми ж не просто так казали ж і просили людей в деяких мікрорайонах переключатися на індивідуальне опалення. Тому, ну, наприклад, сьогодні станом на зараз без електрики ряд котелень, це є Дорошенка двадцять вісім А, і зараз є, її знову запускають Чорновола сто тридцять, Хриплинська одинадцять, Тополина, Крихівці, Джерельна два, це Опришівці, це всі котельні без без світла або почали працювати на генераторі. Ну і відповідно є пориви. Пориви є на Івана Павла сімнадцять дев'ятнадцять А, Мазепи тридцять вісім, Сухомлинського шість, корпус один, корпус два, корпус три, Басараб два А, Петлюри один, Стецько п'ять, Товарна два, Волошина одинадцять, Бандери шістдесят два, корпус один, Коновальця сто сорок дев'ять, Петлюри двадцять три. Тому бригади працюють, але є ще ряд адрес, де, ну, якби, немає опалення, тому по кожній адресі ми працюємо, але кажу, проблема є в тому, що котельні зупиняються, потім відновлюють свою діяльність і знову йдуть пориви. Тому є така ситуація з теплом, дещо гірша ситуація, ніж з водою, але ну, все рівно ми працюємо, щоб всі були з опаленням.
Е, пам'ятаєте, була така штука, і ви оголошували акції, тобто генератори від міста, коли будуть е, зроблені е, укриття.
Угу.
Е, зараз наскільки це актуально, якщо от говорити...
Актуально, ми більше вже двадцяти генераторів дали різним будинкам.
Ці пункти, ці укриття можуть зараз слугувати, от знову ж таки, як ці такі своєрідні пункти незламності, де люди можуть, ну, не йти десь далеко, а от, власне, можуть в себе тут от працювати.
Можуть. Можуть, можуть, єдине, що вони повинні, ну, якщо це на довгий період часу, ну, в підвалі не дуже, скажімо, ти будеш зручно спати, і, умовно, ми говоримо про те, що якщо на, дов...
Угу. Зручно.
на великий період часу, то все-таки в школах, в народних домах, у ЦНАПах, у цих буде більш комфортніше умови перебування і мешкати.
Умови перебування. Е, є вже от повністю список, де будуть центри незламності?
Є, тобто вони вже є на сайті, тому...
Можна знайти, відповідно.
Але вони запрацюють і по, по нашій команді, мається на увазі, коли двадцять чотири години не буде світла. Тобто це, наприклад, двадцять четвертий, двадцять п'ятий ліцей, ліцей імені В'ячеслава Чорновола, Крихівецький ліцей, Чернігівський, Підпечерівський, Підлуцький, Микитинецький, шістнадцятий ліцей, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, ліцей імені Романа Шухевича, Івана Пулюя, перша, третя, десята, дванадцята, тринадцята, п'ятнадцята школа, початкова школа імені Софії Русової, Ромашка, дитячий садочок, Івано-Франківський коледж ресторанного сервісу і туризму, вище професійне училище. Чому, чому саме ці заклади? Тому що є ті заклади, які ми можемо повністю забезпечити теплом, навіть якщо електроенергії не буде, тобто централізовано. Тому в першу чергу, чергово бралися їх, там, де є когенерації, там, де є відповідні котельні на щепі, тобто те, де ми можемо використовувати різні методи і забезпечити певні райони теплопостачанням, незалежно чи буде світло, чи не буде.
Якщо буде газ. Та, якщо буде газ, тоді буде працювати когенерація. Якщо не буде газ, значить будемо на щепі палити. Тобто, умовно кажучи, ми це перестрахувалися, і саме в цих закладах ми зможемо поселяти людей. Тобто і у класах, і у спортзалах, і, і в інших. Дещо гірше з тими закладами, де немає можливості цього, там будуть тільки задіяні певні приміщення, і вони будуть менш, ну, зручні для перебування людей. Але ми забезпек... ми прописали, ну, кожен, кожен цей заклад. Ну і по можливості ми будемо збільшувати кількість таких пунктів, тому що це базова кількість пунктів. Якщо ми будемо бачити, що потреба буде в більшості, в більшій кількості, ми готові довідкривати більше закладів. У нас є перелік другої черги закладів, пунктів обігріву.
Скажіть, будь ласка, всі ці заходи, вони спрямовані на те, коли буде от, власне, критична така ситуація, коли будемо без світла, тому що люди вже починають, вони бачать у вас ці пости, вони бачать цю інформацію, і люди починають е, хвилюватися, вони думають, що воно ось-ось уже настане, і вони хочуть бути готові.
Угу. Ну, воно ось-ось може настати завтра, післязавтра, тому ніхто не знає, що наш ворог задумає, тому ми інформацію даємо для того, щоб люди були готові. Але ми обов'язково додатково дамо команду. Принцип такий, дуже простий. Якщо двадцять чотири години безперебійно немає світла, відповідно всі пункти запрацюють. Тобто двадцять чотири години. На
Те ж саме стосується води.
те саме стосується води. Ну, якщо світла немає двадцять чотири години, це апріорі буде проблема з...
Знаю по собі, в мене коли світло вимикають, аварійне відключення, в мене, в мене четвертий поверх, і в мене тиск відразу води падає.
Та, та, та.
Є питання у нас від слухачів наших. Доброго дня, коли діти підуть в десятий ліцей?
Діти не знаю, коли підуть в десятий ліцей, зважаючи на цю ситуацію.
Чому центр міста постійно відключений, питає дописувач.
А чому <laughs> є мікрорайони, які постійно відключаються? Це не тільки центр міста, це і села, і мікрорайони. Тобто є така, ну, принцип, він не дуже справедливий, я б з цим погоджуюся, але якщо є на лінії якась критична інфраструктура, наприклад, вишка зв'язку та, або ще щось, то цей, ця лінія, скажімо, відключається менше, ніж та лінія, на якій немає цієї критичної інфраструктури. От і все. Але буде ще гірше, тому <laughs> вас, ну, не хочу обрадувати, але слава Богу, що ще час від часу є світло, час від часу немає.
Ну, я так розумію, у вас дуже людей часто цікавить, і я це зустрічаю, тому питаю, як часто у вас виключають?
У мене часто відключають, у мене так якраз два під'їзди попало. Це той варіант, коли у сусідів є світло, а в мене немає. Тому
Ви йдете до них на каву, зізнавайтеся.
ні, я маю, купив собі цей
Акумулятор чи генератор?
акумулятор. Ну, ні, не генератор, акумулятор, тому що в квартирі дуже важко з генератором. Акумулятор, він мені дозволяє котел, там мінімально телевізор включити, тобто під'єднати. Тому мені поки що цього вистачає.
Е, стартував, давайте про навчання, якщо ми починаємо говорити, про критичні речі ми вже поговорили, трошечки відволічемося. Стартував курс вивчення е, історії міста. <clears throat> Першим був ліцей номер п'ять. Е, як далі буде цей курс просуватися і чому, власне, вирішили, що настільки це важливо саме зараз?
Змінюється кількість населення, люди приїжджають, дітки приїжджають, і дуже важливо, щоб знали історію рідного міста, чому Франківськ такий, чому він має свої якісь такі цінності, пріоритети. Тому попросили разом з істориками такий курс. І зараз іде випробування саме на декілька школах, тобто як діти сприймають, що, що треба додати, що забрати. І ми вважаємо, що це буде повноцінний такий шкільний курс для наших дітей.
Е, Нещодавно з'явилася інформація про те, що поляки відкрили курси, ну, не знаю, наскільки це правда, курси української мови для українців. Курси української мови у нас вже були і навесні, потім продовжили далі.
У нас і далі йдуть є курси.
Де, де їх можна, де, де можна записатися і наскільки, ну, це безкоштовна, я так розумію, опція.
Та, безкоштовно ми час від часу, скажімо, у нас є навіть такі звернення від громадських організацій внутрішньо переміщених осіб. Вони звертаються до нас з тим, що вони хочуть там, щоб ми провели курси української мови. Останній раз курс нагороджував буквально це півмісяця тому, тобто нагороджував випуск черговий. Зараз вам сказати телефон, куди на ці курси не можу, але можна знайти в інтернеті, тобто і, в принципі, піти на курси української мови.
Можна знайти їх, якщо загуглити.
І дякую вчителям, які погоджуються, ну, фактично у свій вільний час проводити ці курси.
Про Про, про книжки і літературу, тому що це дуже важлива складова от нашої, нашої культури. Я знаю, ви дуже любите книжки і отримуєте їх на день народження. Нещодавно також була презентація нової книжки «Вік червоних мурах». У вас також вона запрезентована на сторінці.
Угу.
І це психологічний роман про одну з найстрашніших таких сторінок нашої історії Голодомор тридцять другого року. У вас вже є примірник цієї книжки, були на презентації?
Є примірні книжки, я дуже люблю книжки, це, це правда.
Угу.
Тобто у мене велика бібліотека, більше півтора тисячі книжок. І вважаю, що зараз, в принципі, це актуально все-таки, коли відключають світло, є можливість більше, скажімо, почитати книжок, чим та можна не сидіти в інтернеті, можна дійсно читати більше книжок.
Можна не сидіти в інтернеті. Угу.
Ну і підтримую українську літературу. Буквально десь наступного тижня Разом з Ярославом Коротчуком, разом з Тарасом Зенім. Ми свого часу викупили архів Марка Боєслава, це такий письменник повстанський, який загинув в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в підпіллі. І ми викупили цей архів, і ряд тих документів, ряд щоденників, вони не опубліковані взагалі. І тому один з таких перших таких щоденників, зокрема звіт сотні Дністер УПА, він вже видається, і наступного тижня ми запрезентуємо громадськості.
Так, ну, з тим, що у нас відбувається в місті, зрозуміло. Сподіваюсь, наступного четверга будуть нові запитання, нові відповіді. Ще одне запитання. Допомога хлопцям на схід. Зараз стало зимно, і в них так само стає зимно. Е, наскільки вона зараз е, зібрана, спакована, що найбільше передаємо, передає Франківськ?
Ну, я знов закликаю логістичний центр, перший поверх, спілка волонтерів Прикарпаття, це спільний проект.
Угу.
Крім того, велику допомогу ми знов відправили на Херсонщину, на деокуповані території. Це для нас теж дуже важливо. Допомагати українцям, які, які сьогодні от реально сидять без світла, без газу, без електрики, без нічого. Та і ще під відновленими масованими обстрілами. Ви знаєте, що і Херсон, і зараз Херсонщина під масованими обстрілами ворога. Тому допомагаємо, але щодо хлопців, то, будь ласка, приносіть на перший поверх, спілка волонтерів Прикарпаття. Звісно, що зараз теплі речі, ті ж самі генератори, ті ж самі буржуйки, ті самі речі, які, ну, найнеобхідніше. Ми черговий раз передали теплі речі, черговий раз передали, навіть пошили форму для міської територіальної оборони, повністю передали. Тому стараємося, працюємо, щоб відчували підтримку. Машини, автомобілі, зараз знову чергові автомобілі поїхали на фронт, тому що це розхідний матеріал. І хай краще машини буде розхідний матеріал, чим життя наших бійців.
Бійці. Дякую вам. Нагадаю, що це був мер четвер. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді. І мер з останніми побажаннями на сьогоднішній ранок.
Перемоги нам, тепла нам, світла нам, і щоб все було гаразд.
Про русню говорити нічого не буду. Краще нам світла, тепла, добра, води і всього найкращого. восьма тридцять шість на студійному годиннику найтеплішого полюсу планети. Рухаємося далі.
Йо!
Ну, в центрі.